Добрий день! У сьогоднішньому відео розглянемо виконання накладних швів. Їх є три види. Це накладний шов з двома відкритими зрізами, накладний шов з одним закритим зрізом і накладний шов з двома закритими зрізами. Перший, який ми будемо виконувати, це накладний зріз з двома відкритим, накладний шов з двома відкритими зрізами. Є у нас дві деталі, які ми повинні з собою з'єднати за допомогою накладного шва. Попередньо ми підготувалися, позначили лінію, до якої ми будемо прикладати іншу деталь. Ця лінія на відстані один сантиметр від зрізу. Беремо одну деталь, накладаємо на іншу. Обидві деталі лежать лицевими сторонами догори. Накладаємо одну деталь на іншу, відстань один сантиметр, тобто одна деталь на іншу заходить на один сантиметр, а з'єднуємо ми їх на відстані пів сантиметра від кожного із зрізів, орієнтуємось на ширину лапки. На початку і в кінці строчки виконуємо закріпку. Суміщаємо край однієї деталі з нанесеною лінією і прокладаємо строчку на відстані п'ять міліметрів або на лапку. Ось так виглядає наш шов накладний з обох сторін. Такий шов використовують для з'єднання двох деталей, які, як тут в нашому випадку, край це кромка тканини, або якщо тканина не сипуча, для того, щоб потовщення шва не було. Наприклад, внутрішні частини бортової прокладки можна з'єднувати таким ж самим накладним швом з двома відкритими зрізами виконується настрочування будь-якої тасьми, тобто вона просто накладається і настрочується з двох сторін. Тобто призначення цього шва ось таке, як я вам назвала.
Наступний шов накладний з одним закритим зрізом. Тобто одна деталь у нас, так як і в попередньому випадку, край деталі ніяк не оброблений. І на відстані один сантиметр позначена лінія, по якій ми будемо суміщувати іншу деталь. А ця деталь попередньо підготовлена, тобто на величину один сантиметр ми запрасували на виворітну сторону наш припуск, тобто підігнули таким чином край деталі. І виконання шва аналогічне. Підігнутий край деталі ми прикладаємо до позначеної лінії, але в цьому випадку відстань від згину буде один-два міліметри. На початку і в кінці строчки ми виконуємо закріпки. Ниточки обрізаємо. Ось таким чином виглядає накладний шов з одним закритим зрізом, тобто він підігнутий, тут зрізу немає, а з виворітної сторони шовчик має такий вигляд. З виворітної сторони дуже схоже на звичайний зшивний шов із запрасуванням. Останній, третій із накладних швів – це у нас накладний шов з двома закритими зрізами. Попередньо ми запрасували краї обох деталей на виворітну сторону на один сантиметр і складаємо деталі виворітними сторонами всередину, тобто підігнутим краєм до підігнутого краю. Урівнюємо згини наших деталей і закріплюємо строчкою.
Такий шов можна використовувати при обробці, наприклад, поясу або інших дрібних деталей, коли тканина достатньо жорстка і неможливо виконати внутрішню строчку з подальшим вивертанням, тому застосовують накладний шов з двома закритими зрізами.